Нема, тут є маленький дядько. Ми не допустили якогось насильства. Якщо було яке насильство вже допущено, ми зараз розберемося, винні будуть в цьому покарані. Значить, в нас по нашій лінії процес спору, скажімо так, по корпоративних правах вже тягнеться десь близько тижня, а там ще по окремих питаннях вже, напевно, близько місяця. Тобто є в нас звернення зі сторони Чупровський, так, не помиляюся, і Рожук. Тобто з двох сторін у нас є звернення про те, що той є керівником, той є керівником. Є відповідні документи між цими двома панами, які представляють, що вони керівники підприємства. Значить, домовляємося, я би попросив, щоб ми домовилися таким чином. Я тільки що переговорив з паном Рожуком, так?
Пану?
Тихо, тихо, тихо.
Дайте сказати. Тихо. Будь ласка, я назвав пана Чупровського і пана Рожука. Тобто для мене вони одинакові, немає такого.
Всі робочі люди домобудівного комбінату. От той чоловік представив.
Та тихо.
Тому що спір серйозний, спір потягне за собою судові тяжби, і головне, щоб до того часу не було ситуації. Значить, зараз будуть люди запущені на робочі місця. Значить, прохання не битися, одне одного не викидувати, одне одного не закидувати, тому що міліція зараз буде вже тут на місці. Ми зараз розберемося з працівниками ДСО укладений договір, ми розберемося законність цього договору, але поки не буде конфлікт хоча б погашений, тут гарячі голови не остигнуть, працівників міліції, вибачте, але буде тут достатньо для того, щоб ви одне одному просто не повидирали очі.
Можна запитати?
Будь ласка.
Ви кажете, допущені до роботи, ну там сидять люди, як вони будуть по дві сидіти за одним столом, бухгалтера там.
З тої сторони.
І вони виламали двері там,
Давайте. На вашому робочому місці є хтось?
Ні, на моєму нема.
На вашому нема? Ви, будь ласка, займайтеся своєю роботою.
Ні, так не можна, вони не можуть.
Стоп.
Вони ночі зайшли.
Якщо зараз будуть виникати якісь питання, хто, де, робоче місце, когось зайняв, будемо окремо розбиратися по кожному питанню окремо.
На моєму сьогодні нема, завтра буде.
Але ж колектив і Рожука не вибирав директору.
Значить, є трудові права, є трудові права кожної особи.
Вибраний Чупровський.
Значить, я також на роботі. І я знаю, що мене, щоб вигнати з роботи, треба мені поставити якісь претензії і сказати, що я не так зробив, то не так і так. Значить, послухайте. Значить, кожен має трудові права. І ці права будемо захищати. Будь ласка, зараз спокійно, по одному, без паніки, без ламання дверей, заходите собі на роботу. Значить, і,
Вже вломані.
Я розумію, я ще раз кажу, з цими проблемами, які виникли, ми зараз будемо розбиратися. Будемо розбиратися, хто прав, хто не прав, будуть судові тяжби, які вирішать, хто правий, хто не правий. Розумієте, в кого є більше корпоративних прав, в кого менше і так далі.
Можна запитання? Тихо, тихо, можна запитання. До мене сусід прийшов у двері, зламав двері. Я дзвоню на 102. Пане міліціонери, в мене зламали. Ви приїжджаєте, берете наручники, хулігана і вивозите.
Ми зараз від вас беремо пояснення, розберемо.
Та нащо? Ну берете, бачите, ви не
В рамках
Ми працювали спокійно до сьогоднішнього дня.
Ну, забирайте, забирайте, вони поламали. Ну, забирайте їх, вони преступники. Підождіть. Пане міліціонери, вони преступники чи ні? Питаюся, вони преступники. Ті, що зайшли, преступники чи ні?
Посторонні люди.
Ви знаєте це.
От їх забрати.
І виконавча служба, ти каже до мене.
Пояснення у вас, і ви скажете, хто до чого має яке відношення. Так само, я ще раз кажу, є дві сторони. Моє завдання не допустити зараз зіткнення, вибачте, між цими сторонами.
А що ви допустили, щоб вони прорвалися? А вже скільки в нас було?
Тихо, тихо, Іван Миколаївич, тихо.
Суд поставить все на свої місця.
Я знаю, я розумію. А чого ви допустили до того, що вони поламали все і зайшли? Ви розкажіть.
Голова профсоюзу. Нехай голова.
Голова профсоюзу.
Тихо.
Врахуйте думку, що колектив наш трудовий стоїть за Чупровського. Стоїть за Чупровського.
Від четверга.
Ми бувшого директора Рожука звільнили 2,5 року тому, який нам лишив величезні борги. Майно все описане було. Борги по зарплаті, борги по податках. Ми обрали Чупровського. За 2,5 роки він погасив всі борги. Більше чим рік вчасно платиться людям зарплата. Вчасно аванс дається. Ми збудували 90-квартирний будинок за 2,5 роки. Перекрили дах оцей над офісом нашим, над
На перший поверх.
нашим приміщенням, контором, над РМЦ. Все, що можемо. Ті люди, які тут зібралися, вони хочуть працювати. То люди, які живуть на зарплату. І ми будемо стояти до кінця.
Ми не йдемо.
А він нам зарплату не давав.
Ми від четверга не працюємо.
Він нам колектив вже трясе з четверга минулого тижня.
Для чого це було робити? Це провокація.
Якщо закон, ми всі прості люди, розумієте.
Якщо ви за людьми, то ви
Хочемо, правда, бо світом править Бог і правда. І ми, я кажу, будемо стояти до кінця.
Один раз вмерти теж треба. Ну я думаю, до того не дойде.
Да, слава Богу, і щоб не дійшло. Значить, поки ми всі дійдемо до Бога, то вже буде Божий суд.
То треба вивести тих людей.
Поки що ще ми маємо земний.
Так. А поки що то людський суд.
Поки що ми маємо земний.
Фальшивити з документами теж не треба, бо можна.
Почекайте, ми будемо. Треба розібратися, хто фальшивить і як фальшивить. Значить, фальшивий Рожук буде відповідати, фальшивий Чупровський буде відповідати.
Колектив весь.
Тобто, давайте можливість, щоб ми розібралися. Тобто спокійно.